Про соціальні ліфти. Уявимо, що у вас доволі такий він значний соціальний статус у сфері спорту, ви такий от вправний футболіст або, можливо, навіть і боксер. Коротше кажучи, світ боксу вас сприймає як такого от значного профі. Проте, якщо ви попадете в групу математиків, то ви повинні розуміти, є ризик, що вони вас будуть булити математичними формулами, ну і так далі, і тому подібне. Що я маю на увазі? Тобто ваш авторитет у світі боксу, він певною мірою обнулиться, і необхідно буде набирати авторитет у світі математики. Не скажу, що з нуля, одначе майже з нуля. А в ряді випадків це може бути навіть в мінусовому значенні, особливо, якщо ви маєте справу з математиками. Тому ви повинні розуміти, що, можливо, на перших етапах вам буде доволі моторошно у новому середовищі, тому що ніхто ваших заслуг спортивних не буде сприймати як таких. Більше того, саме до вас, як до новачка, будуть висуватися такі от особливі вимоги в комунікації. Ну, тому що буде приємно над вами підтрунювати і такі от гумористичні фрази у ваш бік пускати. Можливо, навіть ви ніколи і не підніметесь у соціальному плані серед математиків. Тим паче, якщо не знатимете правил, яким чином подорожувати соціальними ліфтами. Якщо вам потрібно більше деталей, то знайте, до кого звернутися.